За протокольним дорученням Донецької О В А в Селидівській громаді була проведена міська комісія ТЕБ Н С, на якій було прийнято та затверджено склад робочої групи щодо перевірки найпростіших укриттів по громаді.
На теперішній час у громаді, відповідно до всіх документів, розташовано сорок ПРУ. Всі вони були обстежені робочою групою, було визначено тридцять дев'ять обмежено придатними та одне непридатне. З них, якщо так розказати, шість – це ПРУ, які є в приміщеннях комунальних установ, і тридцять три ті, які знаходяться в приміщеннях, в будівлях О С Б Б.
Як зазначає заступник міського голови, переважно облаштуванням укриттів займалися самі мешканці та голови О С Б Б. Проводили косметичний ремонт, прибирали зайве. Деякі мешканці навіть купили генератор.
На теперішній час здійснюється робота щодо передачі аптечок, передачі вогнегасників на ці укриття, питної води. Тобто те перше необхідне, що повинно бути у найпростіших укриттях.
До облаштування найпростіших укриттів у Селидовому долучилися і благодійники, які надавали мешканцям необхідну допомогу.
У зв'язку з тим, що було відсутнє центральне теплопостачання у нашій громаді, була активно велась робота та міською військовою адміністрацією за сприянням благодійних організацій по О С Б Б видавались буржуйки, видавався міралон, видавалася мінвата для збереження комунікацій, для збереження приміщень, ну, в належному стані, щоб не перемерзало, щоб комунікації були збережені.
Після трагічних подій у Києві на початку червня, де загинули люди, які під час повітряної тривоги не потрапили в укриття, в усіх громадах додатково почали обстежувати стан укриттів та працюють над тим, аби вони були доступними цілодобово.